Вітаю, церква. Знаєте, сьогодні є, попри все, сьогодні є нас за чому радіти. Сьогодні у нас є поводи для радості, тому що милість Божа продовжується через те, що ми можемо співати для Бога, через те, що Бог, Він з нами, через те, що ми знаємо нашого Бога. Є в нас чому радіти і чому ще мати позитивні якісь моменти. Хотів би сьогодні поговорити про Царство Боже. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, ми багато бачимо істин, і дві з них, які, за які я хотів би виділити, ми бачимо, як Біблія вся і багато де говорить про віру. Біблія наповнена вірою. Багато Біблія говорить про віру. Коли ми... І друге, коли ми читаємо, Біблія говорить про Царство Боже. Ісус багато говорить про Царство Боже, Ісус розповідає, яке воно є, які його принципи і так далі. І, знаєте, хочу прочитати одну таку історію. Але просто хотів би ще задати такі риторичні запитання, чи, чи вірите ви? Чи вірите ви? Чи вірите ви в те, що, наприклад, ви будете з Богом на небі? Чи вірите ви в Царство Боже і те, що ви його громадяни і ви там будете після смерті? Якщо ви справді вірите, то дайте собі відповідь, на якій підставі ви в це вірите, що є підставою вашої віри. Але якщо ви сумніваєтесь, що ви там будете, якщо ви думаєте, ну, поживемо, побачимо, чи Бог, як Бог дасть, то задумайтесь, що є причиною ваших сумнівів, чому ви сумніваєтесь? Хотів би поговорити сьогодні про одного персонажа з Біблії, який був впевнений, що він буде в Царстві Божому і що він побачить Царство Боже, що він до нього готовий. Ось. Одна з таких історій написана в Євангелії від Івана, третій розділ. Хотів би, щоб ми читали спочатку, спочатку третього розділу. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли не народиться згори, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства».
Никодим йому каже: як же може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж родилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і коли він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав: як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: ти ж учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? Поки що до цього місця. Про що історія? Пізно ввечері або й вночі, як тут написано, приходить Никодим до Ісуса. Чому ввечері? Чому вночі? Тобто, чому так сталося? Хто такий Никодим взагалі? Треба почати з того. Написано, що Никодим, він був фарисей, що він був начальник юдейський, тобто він входив до Синедріону, де була різна знать, де були поважні люди, де були ті люди, впливові люди, які керували багато чим. І цей Никодим мав певний статус, він був поважна людина. Саме це стало причиною того, що він прийшов вночі. В Никодима ж було багато моментів підійти до Ісуса вдень, коли він спілкувався, коли він е, навчав, коли Ісус розказував якісь історії, притчі. Але Никодим цього не зробив через те, що статус, е, так сказати, його великий не дозволяє йому прийти до людини, яка без дому, яка ходить з місця на місце, з якої там фарисеї сміються, і якби не дозволяло. Але ще одна річ, яку ми можемо зауважити про Никодима, це те, що він був дуже допитливий. Він не вірив чуткам, які говорили про Ісуса. Він міг, зверніть увагу, він прийшов особисто, хоча це людина дуже поважна. Він міг би е, прислати якогось посланця довідатись, щоб йому розказав. Але Никодим, він дуже допитливий, йому було дуже важливо самому прийти і самому знайти цю істину, те, що його цікавило. Що ж Никодима цікавило? Він прийшов до нього з такими словами: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». <clears throat> Як ми бачимо далі, хто слідкує, в третій вірш, Ісус відповідає йому зовсім іншим, ніж йому сказав Никодим.
Ісус переводить цю тему через те, що Ісус знає істину приходу Никодима, чого ж він саме прийшов. Никодим прийшов для того, щоб взнати, дізнатися, чи це саме той, чи Ісус є саме тим, хто має, як написано в Писанні, прийти і стати царем юдейським. Але відповідь Ісуса дуже дивує Никодима, заводить його в таку незрозумілість. Чому ж саме? Вся справа в тому, що Никодим і Ісус говорили про різні царства Божі. Никодим вірив в те, що Ісус, якщо навіть це Ісус той самий, що він прийшов дізнатися, якщо Ісус прийде, він повинен зробити порядок там, в Юдеї, в Ізраїлі, вигнати римлян, е- так сказати, зробити таку революцію і осісти царем в Ізраїлі і панувати в Ізраїлі. В це вірив фарисей, в це вірив Никодим. Коли Ісус йому говорить про те, що потрібно родитися згори для Царства Божого, Никодим це не розумів. До чого тут родитися згори до панування в Ізраїлі? Тому це Никодима заводить такий ступор. Ісус далі додає, що потрібно родитися з води і духа. Це Никодима ще більше спустило на землю. Тому що, як ми знаємо, в Ізраїлі родитися з води і духа означало покаятися в своїх гріхах, означало прирівнятися до язичників і сказати, що я грішний. Але ж фарисеї не були грішними, фарисеї себе не вважали грішними. Це те, що повинно було почути. Знаєте, Никодим прийшов до Ісуса з одним завданням, з одним запитанням дізнатися, взнати, хто ж це такий і чи він той самий, а отримав зовсім інше. Отримав зовсім інше. Так буває в житті, що <clears throat> хто ще не знає Ісуса, але його дуже цікавить, хто ж це такий, і він приходить до Ісуса, і він ще до кінця не знає, кого він шукає, він ще до кінця не розуміє, хто такий Ісус. Але я заохочую вас шукати Ісуса і шукайте цю правду, і вам Ісус відкриється, як Ісус почав відкриватися Никодиму. Ісус почав відкриватися Никодиму не, не з такого уявлення, яке було в Никодима. В Никодима було своє уявлення про Ісуса, хто він такий. Але лише коли Никодим познайомився з Ісусом, він справді зрозумів, хто він такий. Коли ми сьогодні приходимо до Бога, <clears throat> і в нас є своє уявлення, який Бог, які в нього принципи, чого він навчає, і якщо ми з ним познайомимось більше, заведемо з ним відносини, ми зрозуміємо, який він насправді Бог. Ми зрозуміємо, що, можливо, ми були неправі, а можливо, і були праві.
Інколи Бог може дати відповідь на питання, не дати відповідь, верніше, на питання, як Ісус не дав відповідь пряму на питання Никодиму, але Він дав дещо інше. Він дав дещо краще Ісусові. Ще одне, якщо хто ще не знає Бога, або, можливо, що думає, що знає, і має певні уявлення про нього, як можна прийти, як Никодим прийшов до Ісуса, і перевірити, чи правильні мої уявлення? Сьогодні все написано в Біблії. Тому якщо ми читаємо Біблію, ми будемо розуміти, які принципи Бога, ми будемо розуміти, який Він, який його характер. Це перше джерело. Ми, якщо нас дуже цікавить і ми хочемо самі не з чуток дізнатися, який Бог, читаємо Біблію. <clears throat> Далі є тут ще істина. Те, що говорить Ісус. Істина проста. Не всі попадають в рай. Це істина. Не всі побачать Царство Боже. Це також істина. Але ті, лише ті, хто народжений згори. Незалежно, релігійна ви людина, нерелігійна, маєте якесь служіння, чи ви православні, католики, чи навіть баптисти, чи при служінні ви, чи в хорі співаєте, чи проповідуєте, чи робите багато що в церкві, чи на вулиці, неважливо, ви не попадете в Царство Боже, якщо ви не народжені згори. Це істина, і Ісус про це говорить прямо. <clears throat> Царство Боже не побачать народжені згори. Але як же народитися згори? Той уривок, який я прочитав, він залишає, залишається під питанням. Ісус сказав, ти учитель ізраїльський, чи ж то ти цього не знаєш? Никодим був релігійною людиною, Никодим був вчителем, він багато що знав, він вмів мудро говорити, але він не розумів простих істин Ісуса Христа. Тому що він, його розуміння Царства Божого було трошки інше, ніж Ісуса. Воно було земним таким. Він, знаєте, він був більш, напевно, фанатом Бога, ніж послідовником Бога. Тому що якщо він був би послідовником, він би розумів би, що говорить Ісус Христос. Хотів би, щоб ми читали далі з одинадцятого вірша про відповідь Ісусову. По правді, по правді, кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне?
І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зга... не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. <clears throat> В цих віршах Ісус дуже багато говорить про віру. Дуже багато віри. І Він ніби розжовує, Він ніби починає Никодимові розповідати, в чому ж, в чому ж взагалі суть того всього, що він говорив вище. Він говорить про те, що Бог все передбачив, і Бог все зробив першим. Бог приготував, все приготував для того, щоб ми мали Царство Боже. Нам необхідно лише віра. Нам лише потрібно покаятись в своїх гріхах. Те, що він говорив і перед цим, в принципі, він говорив, що потрібно пройти через воду, тобто через покаяння, і, і прийняти, що Христос є той самий Спаситель, тобто повірити, тобто через Духа пройти. Як колись потрібно було повірити в те, що Бог спасає від смерті, коли подивишся на змія. Коли ізраїльський народ згрішив, Бог послав їм змій, і люди вмирали від цих змій. Потім Бог змилувався над ними і змія їм підніс. Дав Мойсею завдання змія в пустині піднести. Щоб люди, коли дивились на цього змія з вірою, вони не вмирали від цих змій. Це був прообраз Христа, який сьогодні спасає через смерть свою на хресті від хвороби гріха, від смертельної хвороби гріха. Бог проявив благодать і дав нам цього Христа. І про це говорить Ісус. Ось що говорить Ісус, як потрібно родитися згори. І тоді змінюється все. Від віри змінюється все. Змінюється мислення, змінюється життя, принципи, діла наші змінюються, наші думки змінюються, і плід Духа Святого буде видно вже в нас.
Ось як народитися згори. Але чи вплинуло це якось на Никодима? Чи покаявся Никодим? Ми не знаємо цього до кінця. Є певні моменти, які написані про Никодима. Ось один, наприклад, Івана дев'ятнадцятий розділ з тридцять восьмого по сороковий вірш. Згодом Йосип із, із Ариматеї спитав у Пилата дозволу зняти Ісусове тіло з хреста. Він був учнем Ісуса, але тримав це в таємниці, бо боявся юдеїв. Отримавши дозвіл від Пилата, він пішов і зняв Ісусове тіло. З ним був і Никодим, котрий раніше приходив до Ісуса вночі. Він приніс із собою пахощів, суміш мира з алою літрів зо сто. І, взявши Ісусове тіло, вони загорнули його в ляне полотно, змащене пахощами, так ховають за юдейським звичаєм. Багато хто з дослідників Біблії говорить, що Никодим став таємним учнем Христа. Я не знаю цього, я цього не можу судити по цьому віршу, не досліджував це питання, але як мінімум в цьому уривку ми бачимо сміливість Никодима. Ми бачимо те, що він пожертвував своїм становищем і прийшов, хоча його могли побачити, його могли осудити. І мало того, що він прийшов, він приніс жертву. Ну, він зробив жертву. Це миро, яке він приніс, ці пахощі, які він приніс, вони були дороговартісні, їх було багато, тобто це було дуже дорого. І він приніс це для Ісуса. Тобто якось на нього це вплинуло, як мінімум він дуже поважав Ісуса. Але, знаєте, це становище Никодима, його, його знать, вона заважала йому, його релігійні погляди, вони заважали йому стати послідовником Ісуса. Через те, щоб стати послідовником Ісуса, постійно потрібно щось втратити. Никодим міг втратити своє становище. Запитайте сьогодні себе, який Ісус потрібен особисто мені? Якщо нам потрібен Ісус, той, який буде підходити під наші очікування, під наші бажання, під наші погляди, то я впевнений, що такий Ісус вас дуже розчарує. Прийде час, коли цей Ісус вас розчарує, тому що Він не буде підходити під ваші погляди, не буде підходити під ваші вподобання. І взагалі церква вас така розчарує, і все, що ви робите для Бога, з часом вас розчарує через те, що ви хотіли бачити Ісуса таким, як ви хочете бачити. Чи відроджена ви людина? Чи впевнені ви в тому, що будете бачити Царство Боже і Ісуса на небі? У чому повинна бути ця впевненість? Вона повинна бути лише у вірі в жертву Ісуса Христа. Якщо такої віри немає, то і впевненості не буде. А якщо така віра є, то ми повинні триматися цієї віри і бути впевнені, що Христос саме дорога до Царства Божого.
І третє, як сьогодні можна використати ресурси, які дає нам Бог? Ось я як використав ресурси свої Никодим. <clears throat> Як можна використати свій статус, як можна використати своє оточення, як можна використати становище своє, свої фінанси, свій вплив. І чи буде це на Царство Боже, чи буде це для слави Божої. Тому тримаємося віри і слідуємо за Христом, бо лише Він може дати доступ до Царства Божого. Амінь.